Всім привіт! Продовжую працювати з коментарями. Так, ну що, подивимось, це давно коментар був написаний, але так стараюсь робити, дивитися. Так, яку небезпеку несуть тести на антиген носовтикання паличками? Ви знаєте, які тести? Ви знаєте, небезпека, можливо, потім для прийняття рішень. Я ось так це можу розшифрувати. Тобто, по королю, по магу, можливо, людина не так буде приймати якісь рішення, які раніше вона приймала, мала ідеї до цього, мала хист. Тобто, щось саме на внутрішній стан. Так, ще тут спитаємо. Чи правда, що носовтикання діє на шишковидну залозу людини? Давайте так. Чи правда, що носовтикання діє на шишковидну залозу людини? Ви знаєте, не повністю, не завжди, ні, ні. Тут справа в тому, що людина якби йде від цього. Тобто, або самостійно, я так скажу, самостійно людина може справлятися з тим, якщо йде якийсь невеличкий вплив, то ось тут, бачите, теж святкування, вона самостійно може з цим справитись. Давайте так спитаємо, як вберегтися людям, які вже поздавали цей тест на антиген і мають якийсь вплив на організм, як їм зараз вийти з цього стану, що їм треба робити, якщо вже шкода є організму? Боротися. Боротися дуже швидко, боротися, приймати якісь вітаміни, пігулки, тобто дуже швидко може себе якось до лікарів, аналізи поздавати, але це тільки ви, тільки в ваших руках. Боротися або ж не давати цього робити, да? Або самостійно ці питання вирішувати, навіть якщо це зроблено, підтримувати свій організм. Так, в принципі, здається, все. Чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей!